Ми розуміємо, що Україна приші витрули каменю спотні Україні Піпол дипломатія Євросоюзу стикається з багатьма викликами. і Ми хотіли б подякувати європейським організаціям, структурам політичним, які залишаються відданими вирішенню української кризи. Ми насправді цінуємо ці зусилля на врегулювання ситуації на сході України і урегулюванні вашин цієї кризи. Так само ці зусилля, які докладаються для реалізації мінських домовленостей, хочу зазначити, що ми залишаємося об'єднаними. Ми готові співпрацювати працювати всі разом. А для того щоб вирішити це складне питання, так само хочу відзначити ту роботу, яку ми проводимо разом. Це стосується багатьох аспектів, зокрема питання лібералізації візового режиму і. Ми запевнили, що ми отримали позитивний звіт стосовно того сто виконання виконання програми з лібералізації візового режиму і вважаємо, що це певне досягнення з нашого боку. у нас була дуже велика передокденний. Хочу ще раз подякувати за те, що ви приїхали до нас. Давайте почнемо наші переговори. дякую, пане міністру, No, за те, що my, uh, my... за ваше вітання і ради бути присутнім тут, ради бути з своїм колегою тут хочу запанити вас, що ми співпрацюємо з вами аби дійсно таки виконати мінські домовленості. Ми хочемо сказати, що ми раді тому прогресу, який було досягнуто минулого місяця. Ми проводили також зустріч з Мартіном Садіком та іншими представниками ОБСЄ стосовно ситуації на сході України. Сам суксе на негоціації так само uh, ми сподіваємося, що буде певний прогрес стосовно uh, нового законодавства where uh, where та східних територій. Ми на міністерському рівні зустрічалися 12 марта. Зустрінемося. У березні у Парижі І ми uh, сподіваємося зробити все, аби а, цей м, процес um, залишався дійсним. We week, um, ми спостерігали за політичним процесом в Україні з інтересом і з певним занепокоєнням. That, uh, is Ми сподіваємося, що стабільність буде гарантована на наступне на майбутнє. Це є передумовою для того, аби продовжувати шлях that, реформ. Я знаю, що ви дуже віддані реалізації реформ, шляху реформ. In principle, we can be supportive if there is stability Я з цього приводу хочу зазначити дуже важлива ремарка і оцінка міжнародного so, валютного for фонду, який сказав, Thank що you, yeah, він залишиться буде допомагати Україні, якщо Україна залишиться єдино процесу реформ. Пане прем'єр-міністре, uh, хочу вам подякувати uh, вам за вашу гостинність. Я радий прийти вперше тут у якості міністра закордонних справ України Франції. Ми uh, скористаємося цим візитом, аби uh, сьогодні завтра uh, здійснити всі необхідні uh, контакти з ключовими фігурами, обговорити uh, мінські угоди і заручитися uh, запевненням в тому, що вони повністю будуть реалізовані. Ми хотіли здійснити цей цей візит, або вкотре відзначити нашу готовність допомагати на всіх шляхах, звичайно. Ми високо цінуємо рішення, які ухвалюють уряд, і ті кроки, які здійснює уряд України на шляху реформ. що до кадру діформа Нормандії, мину загажемо усіди звичайно, як міністр нормальської четвірки, можливо, наша роль у цьому не така велика, але як європейських міністрів, звичайно, ми готові допомагати і працювати з Україною, аби допомогти їй залишитися на шляху реформ. звичайно. Для цього дуже важлива. політична стабільність, стабільність уряду влади в Україні. Monsieur le ministre, encore merci pour uh, pouvoir échanger uh, en toute franchise avec vous. Uh, merci beaucoup, monsieur le ministre, pour nous remercier. Merci beaucoup, monsieur le ministre. Merci beaucoup pour nous remercier. C'est ma première visite à l'Ukraine et je suis absolument heureux que cette visite se fasse avec mon collègue Frank-Walter Steinmeier. Um, we will be here today and tomorrow in order to uh, speak with all the main contact points in Ukraine. And our main objective, mine and Frank Walters, is to make sure that the Minsk agreements are being implemented and fully respected. Uh, we are obviously meeting in the Normandy format on the 3rd of March. This will be our next meeting on the ministerial level, and uh, uh, this visit is a visit that we are making before the meeting of the 3rd of, Mar of March in order to underscore our full commitment to the respect of the Minsk agreements. Um, we are here to tell you that we want to, to help Ukraine in this initiative, in this enterprise that you have started. Uh, obviously, we are perfectly aware of all the efforts you and your government are making in order to implement the right reforms, but we also know that there is still a very long way forward, and time is not on our side. So, on behalf of my government, of the German government, uh, we are talking here and expressing ourselves within the Normandy format, but we are also talking on behalf of the 28 European uh, members because we are seeking a solution that must come from both sides, the Ukrainian side and the Russian side. And this is obviously what we are here for. Uh, what we need in Ukraine is political stability. We need stable authorities. This is a guarantee in order to make sure that the Minsk agreements will be implemented in the best possible conditions. Once again, thank you for welcoming us. Uh, I wish to say thank you for your excellent piece in Frankfurt für Gemeinde. It was a very clear article with a very clear focus. Thank you. Um, the thank you for your clear position. Thank you all for your participation and for the meeting.